Вітаю вас на каналі Need to Know. Сьогодні я розповім вам про платформу Open Journal Systems, а саме про роботу авторів на даній платформі. Open Journal Systems – це система управління журналами, вебсайтами та публікаціями. Система охоплює всі аспекти публікацій онлайн-журналів, починаючи зі створення вебсайту журналу, закінчуючи задачами експлуатації, такими як процес подачі публікацій авторам, експертна оцінка, редагування, публікація, архівування та індексування журналу. Вона була розроблена, щоб скоротити час і енерговитрати, пов'язані з канцелярськими і управлінськими завданнями редагування журналу, одночасно покращуючи облік і ефективність редакційних процесів. Вона спрямована на поліпшення наукової і відкритої якості публікацій журналів за допомогою ряду нововведень, в тому числі розширення досвіду читачів, створення більш прозорих політик журналу і поліпшення індексування. В адресній строці браузера введемо посилання та перейдемо до платформи. Щоб розпочати роботу як автор, для початку потрібно зареєструватися. Необхідно заповнити всі обов'язкові поля форми, вони позначені червоною зірочкою. Далі, для необхідних журналів потрібно відмітити себе як читач та натиснути кнопку «Зареєструватися». Профіль зареєстровано, переходимо до його редагування. В розділі «Контакти» заповнюємо основну інформацію про себе. Ми можемо редагувати адрес електронної пошти, вказати підпис на доступних мовах. Даний підпис буде використовуватися в листуванні. Вказуємо телефон та місце роботи. Також в даному розділі можна вказати поштову адресу та робочі мови. Заповнивши цю інформацію, вам не потрібно буде вводити її при подачі статті, але ви матимете можливість редагувати її. Після чого натискаємо «Зберегти». В розділі «Ролі» відмічаємо себе як автор для потрібного журналу та заповнюємо наукові інтереси. Після введення кожного інтересу потрібно натиснути Enter. В розділі «Відкритий» ми можемо завантажити власне фото. Також обов'язково потрібно заповнити поле ORCID. Як зареєструвати себе на ORCID та заповнити власний профіль, ви можете переглянути на каналі. Також можна вказати бібліографічну інформацію про себе та вказати посилання на власний веб-сайт, якщо ви його маєте. В розділі «Пароль» ви можете редагувати власний пароль. Також можна налаштувати сповіщення, що будуть приходити вам на пошту у відповідній вкладці. Приступимо до подачі нового подання. Із списку доступних журналів оберемо той, який нам потрібний. Потім в панелі інструментів в вкладці «Подання» натиснемо «Новий рукопис». На першому етапі ми обираємо мову подання, тобто мову, на якій написана дана публікація. Потім обираємо розділ журналу, до якого буде відноситись наша публікація.
Після чого потрібно підтвердити виконання вимог до публікації, можна вказати коментарі для редактора та зберегти і продовжити. Наступним кроком ми завантажуємо файли подання. Обираємо компонент статті, це текст статті, та завантажуємо файл. Тиснемо «Продовжити», після чого ми можемо додати додаткові компоненти даної публікації. Після чого тиснемо «Зберегти». Зберігши файли подання, ми переходимо до введення метаданих. Заповнюємо всі обов'язкові поля, які позначені червоною зірочкою. Заповнюємо поле «Заголовок публікації» на трьох мовах. Далі заповнюємо анотацію мінімум на двох мовах. Переходимо до списку авторів. Дані автора, що подає статтю, заповнюються автоматично. Їх можна редагувати. У випадку, якщо у статті є декілька авторів, потрібно натиснути кнопку «Додати автора», після чого заповнити інформацію про автора і виконати цю дію стільки разів, скільки є авторів. Заповнюємо ключові слова мінімум на двох мовах, кожне з яких відокремлюємо через Enter. Далі заповнюємо посилання англійською мовою, зберігаємо та продовжуємо публікацію. На четвертому кроці завершимо подання. Подання матеріалів завершено. Далі на пошту ви будете отримувати повідомлення про рішення редактора. За кожним етапом редакційного процесу можна слідкувати у вкладці «Подання».